Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, це канал «Наше господарство», західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Ось так наше цуценя бігає. Ось так. І ми з вами переходимо до господарства. Ось так. Сьогодні у нас така досить гарна погода. Трохи захрипали, нічого страшного. Уже трохи краще. <clears throat> Ось так дуже-дуже в нас тепло. Сонце гріє, півники співають. Ой, дивіться, що в сіні попадаються які колючки. Кроленятка себе гарно почувають. О, чуєте, як співає бентамчик наш. Ось так. І ось кролиця сховалася від кроленят. Вони, напевно, вже її трохи надокучили. І вона тікає від них. Ось так. Хто лежить, хто бігає. Все, слава Богу, супер. Качечки гарно сидять на яйцях, провітрює зараз качечка яйця, тому що у нас сьогодні температура досить така висока. Ось так. І, напевно, її вже дуже печуть яйця, тому що вже і пройшов такий досить великий термін з періоду, як вона сіла на яйця, вже там формуються каченята. Ось так. Інша зовсім встала з яєця, ця тільки привстає. Ось так. Ось так, уже занеслася наша курка, хоча й вона і неслася. Але <clears throat> о, чуєте, як гарно співає півник. Вона неслася, але швидше всього яйця хтось крав, чи собака, чи кіт. Ось так, тому що ці кури дуже ховають яйця і потім самі насідають. Ось так. Та як дикі пташки. Ну і ми вирішили, що будемо закривати зранку, не випускати курей, доки курка не знесеться. Яйця забираємо. Ну, побачимо, скільки вона знесе яєць. І, напевно, потім будемо інкубувати. Ось так. Курочки гарненькі такі. Ось так. Такі дуже красиві, розписані. Курочка я тримала в руках, десь важить, ну, до пів кілограма, півень десь приблизно кілограм. Вони такі декоративні, маленькі, але дуже гарні. Ось так. Далі будемо бачити, чи будемо розводити на інкубаційне яйце, чи на продаж отак.
О, качки так бігають. Качур біжить за качкою. О, дивіться, які у нас качури величезні. Оце цуценя бігає, хоче гратися. Таке риженьке. Щось нюхає. Ось так. О, качки не можуть собі місця знайти. Бігають, бігають. Яєць немає. Напевно, теж підуть в кастрюльку. Це, звичайно, жарти. Тому що, думаю, <clears throat> старі качки, як минулого року, на травень занесуться. Але побачимо, можливо, і швидше. Це у нас качки шипуни або мускусні качки, ще кажуть індокачки. Ось так. Такі у нас тільки коричневі і трішки на них білого є. Ну, з приходом весни і кури занеслись. Уже вчора було два яйця. Вже в нас потеплішало так. Ну і вони вирішили вже нам яєць давати. Ось такі курочки у нас. Красунчик такий півень. Ось. Ну ось так. Дивіться, у нас є ще такий півень. Гарний такий був найменший, дивіться, який вже став красний. Ну ось так, зараз підемо дивитися до наших гусей і чи є вже яйця. Так, яєць ще немає, але думаю, вже впродовж дня, може, ще знесуть якісь яйця. Тому що тільки налагоджується погода, і кури ще не можуть адаптуватися. Ось так. Цей півень у нас вже 2 роки. Такий гарний. Ми старого були прибрали, цього залишили, тому що той його трошки бив. Ось так. Чудова погода вже. Хочеться вийти на двір, погуляти. Ось так, пройтися якимось лісом. <clears throat> Вже скоро розпустяться листочки в лісі. Вже можна буде з вами йти гуляти. Ось так. Ну, ще в нас є отакий білий півень. <clears throat> Такий коротенький, куций такий, гарненький, бачите? Півник такий. Ми також його собі залишаємо. Він великий дуже не буде, і це якраз супер. Ось так. Курочок у нас є 30, хто не знає. Ну, будуть, напевно, і тушоночки якісь. Хоча у нас вже <clears throat> практично всі молоді. Тільки декілька курей старих, а решта всі молоді.
Можна навіть подивитися по лапах їхніх. Там хто розуміється. Мало що є старих. А практично всі, ну, більша частина, по крайній мірі, це минулорічні. Вже капусту можна відкривати. Ой, у нас тепленько. Треба буде вже через декілька днів пролити її розчином селітри. Ось так, трішки підігнати зелену масу для стимуляції росту. Ось так. Щоб вона була у нас міцна така розсада. Ось так трішки так відчиню, нехай зайде свіже повітря, тому що у нас на дворі так досить тепло. Ще під вікнами і вже конденсація така збирається. Дивлюся, що треба буде мені ще прирізувати малину. Тут є ті гілочки, які всохли зверху. Треба буде їх порізати, тому що є і ще померзло трохи, ну нічого страшного. Це таке. Поприрізувати все сухе, а живеньке залишити. Бачите, вже які листочки. А на землі скільки оцього всього, дивіться. І погрябати тут не можна. Треба буде все руками йти збирати. Рукавиці і вперед. Ось так. Ну, але ще є час. Так що попрацюємо з вами разом. Але це вже буде пізніше. Ось так. А тут дивіться, які листочки вже. Бачите, які бджілки літають, так жужжать. <clears throat> Поки що листочки ще не крутяться, але треба, напевно, буде обробити, щоб вони не крутилися. Малини справді дуже багато. Дивіться, скільки її тут, отут. Такі малесенькі, шкода тут навіть ходити. <clears throat> Але щодня ходжу і милуюся. Чи це власною працею зроблена така краса. Так, і малина, і смородина. Якщо ти живеш в селі, значить треба щось вирощувати, експериментувати, працювати. Ну, ось так. Так, дивіться, тут уже квітконіс чи цвітоніс. Ну, ось так уже завість формується вже. Скоро будуть цвісти наші полунички. Ось тут. Ось так уже так досить швидко. Минулого року так само вже формувалися, тут ще немає. Ось так. Це ця полуничка, яку я садив минулого року. Ось така. Поверх моркви сипемо трохи попелу.
Моркви цього року посадили так достатньо, ще посадимо, тому що маємо кролів. <clears throat> Якось вигодується. Так що так. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.